Продовжуємо розповідати про історії, що стискають серце, але водночас вселяють надію. У Салівці знайдена самотня такса-метис. Волонтери забрали її, подбали про стерилізацію і нині терміново шукають для неї новий дім. Часу обмаль. Вже в п'ятницю її чекає повернення на місце відлову, тобто вулицю. Про це, а також благодійну роздачу безпритульних цуценят, що відбулася минулої суботи, дивіться просто зараз.
Ось уже два місяці, як вона обжилася біля місцевого магазину в Салівці. Невелика такса-метис із розумними очима, яка щодня зустрічала перехожих своєю тихою присутністю. Вона не гавкала, не нав'язувалася, просто була там, що змушувало серця деяких людей стискатися від жалю. Кілька днів тому її вдалося спіймати. Волонтери, які у Горішніх Плавнях опікуються тимчасовим центром перетримки безпритульних собак, оперативно доправили її до ветеринарної клініки на стерилізацію. Тимчасово вона в безпеці, під наглядом ветеринарів. Її історія – це, ймовірно, черговий випадок людської безвідповідальності. Припускають, що її просто вивезли та покинули. Але навіть після такого зрадництва ця такса демонструє дивовижну життєстійкість та доброту. Вона виявилася напрочуд розумною, знає своє місце, спокійно заходить у машину, що свідчить про те, що раніше вона вже їздила, маючи, ймовірно, дім та родину. Негавкуча, терпляче чекає, поки її виведуть на вулицю. Просто ідеальна собака. Час вже спливає, лише до п'ятниці вона перебуватиме у ветклініці, а потім, якщо не знайдеться нового дому, її доведеться повернути на місце відлову. Це рішення розбиває серце волонтерам, які дбають про неї. Шкода її відвозити, але немає де тримати. З болем зізнається волонтерка Дар'я Співак, яка поділилася цією історією. Ця такса – справжній скарб, який чекає на свого господаря. Вона мріє про затишний куток, де зможе відновити віру в людей та знову подарувати свою безмежну відданість. Можливо, саме ви станете тією людиною, яка подарує їй другий шанс на щасливе життя. Щосуботи за сприятливих погодних умов у Горішніх Плавнях біля центрального ринку зазвичай першої половини дня відбувається благодійна роздача безпритульних цуценят. Це час, коли волонтери з надією дивляться в очі перехожих, сподіваючись, що хтось подарує дім цим маленьким беззахисним істотам. Деякі з цих малюків уже три місяці відчайдушно шукають свою родину, з кожним тижнем дорослішаючи та втрачаючи ту чарівність цуценячого віку, яка приваблює потенційних власників. Минулої суботи до вже звичних носиків додалися нові, ще крихкіші долі. Ввечері попереднього дня перед роздачею мешканці бачили цих цуценят, які блукали на околиці.
Після безуспішної роздачі, коли жодне цуценя не знайшло дому, волонтери поїхали за вказаними координатами і знайшли трьох маленьких дівчаток. Вони були налякані, але живі і зараз відігріваються та відгодовуються під дбайливим наглядом волонтерів. Ця ситуація яскраво демонструє гірку реальність, з якою щодня стикаються волонтери. Дуже часто люди, які мають домашніх тварин, запевняють, ми не будемо стерилізувати, адже прилаштуємо їх у добрі руки. Але, як показує багаторічний досвід діяльності волонтерів, ті добрі руки знаходяться далеко не завжди. Нерідко, коли надії не справджуються, тварин просто вивозять на трасу, прирікаючи їх на неминучу загибель від голоду, холоду чи небезпек доріг. Це порочне коло жорстокості та безвідповідальності, яке волонтери відчайдушно намагаються розірвати. Зараз вони прохають про допомогу у перетримці для новоприбулих цуценят дівчаток. Вони потребують теплого тимчасового дому. Це не просто порятунок їхнього життя, а й шанс на справжнє безтурботне цуценяче дитинство. Якщо ви можете надати тимчасовий притулок цим крихіткам, або ж ваше серце відгукується на історію такси із Салівки чи когось із численних беззахисних малюків, які чекають на свою долю, будь ласка, зверніться до волонтерів. У цій щоденній боротьбі за життя чотирилапих кожна допомога, кожен жест доброти є безцінним.